І у нас є права кнопочка, ось вона, права кнопочка мишки. І у нас є ліва кнопочка мишки.
Наталя Бондаренко показує, з чого складається комп'ютерна мишка і як вона працює. А ще що таке монітор, і як запустити програму чи створити папку. Такі прості навички для молодих людей, каже переселенка із Слов'янська, а для старших це ціла наука.
Починаємо з банального: включити і виключити, створити папку, вміти її відкрити, закрити, видалити папку. Тобто, прості банальні речі, але через ці прості речі людина вчиться не боятись комп'ютер.
Вчителюванням жінка займалась в рідному місті до повномасштабного вторгнення Росії. У Кропивницькому вирішила продовжити справу, щоб не сидіти вдома і бути корисною. Для своїх старших учнів Наталя Бондаренко має 10 ноутбуків.
Комп'ютери нам вдалося вивести з нашої центру розвитку дорослих, який був у місті Слов'янську. Це єдина техніка, яку нам вдалося вивести. І тому за підтримки Гончаренко центру ми продовжили цю діяльність, комп'ютерну школу для людей старшого віку. Ви ж бачите, наскільки це затребувано, наскільки людям старшого віку дуже вони розуміють, що зараз у вік цифрових технологій потрібно вміти хоча б трошки користуватись комп'ютером.
Заняття відбуваються у освітньо-культурному просторі. Тут працюють різні секції. Їх відвідують не лише переселенці, а й місцеві. Пані Любов, тутешня мешканка, обрала для себе кілька гуртків.
Скандинавська хода, комп'ютерна підготовка і вишивання, рукоділля. Вивчати щось нове, цікаве заняття і відволікатись від думок, які зараз нас турбують. Все сподобалося. По-перше, я вперше в Гончаренко центрі. Сьогодні центр чудовий, заняття чудово проведено. Якби ще не було війни, було б зовсім прекрасно.
А пенсіонер Сергій, вимушений переселенець з Донеччини, аби пізнати комп'ютер, попросив доньку записати його на курси. Чоловік розуміє, що такі знання вкрай важливі в сучасному світі не тільки для молоді. Розказує, чому навчився сьогодні на курсах.
Вход, как работать, начальные действия с компьютером, как познакомиться полностью, что делать, начальное только работа. А дальше будем уже тренироваться, учиться. Нужна. Сам себя ж только ввел в это действие. Думал, что не надо, а дальше все цифровое, все.
Надо учиться. Без этого все, дальше не будет.
Наталія, окрім комп'ютерних курсів, веде ще скандинавську ходу та групу психологічної підтримки.
У нас такі, знаєте, групові тренування скандинавської ходи. Ми збираємося у парку Ковалівському. Також наш підтримав Гончаренко центр, підтримали меценати, які купили нам палички для скандинавської ходи. І ми продовжуємо це робити. І це дуже класно, тому що люди старшого віку, це, знаєте, і фізична така підтримка, да, і психологічна. Бо до нас доєднуються люди із Сєвєродонецька, із Маріуполя, із Краматорська, розумієте, і люди, які тяжко переживають оцю травмуючу ситуацію. Але коли вони в гурті, коли вони разом, коли вони займаються, ходять, у нас там ми ще нам проводимо такі релакс, розгрузку, і це дуже класно.
Кропивницький та Кіровоградська область прийняла чи не найбільше мешканців Донеччини, яких уряд закликав до евакуації. Переселитися у більш безпечні місця люди змушені були через зрив опалювального сезону в регіоні, до якого призвели російські окупанти. На новому місці українських біженців підтримали і дали можливість поділитися з іншими своїми знаннями та досвідом.
І ми щиро раді, що люди, які перемістилися, ми сподіваємося, тимчасово, вони повернуться додому з різних регіонів України. Вони прийшли сюди в Гончаренко центр і запропонували, що будуть самі проводити лекції, майстер-класи, щось корисне для громади. Тому у нас досить багато курсів і занять, які ведуть саме вимушено переміщені особи, ВПО, вибачайте. Зокрема, курс зі скетчингу, зі таких швидких замальовок веде Марина Кашлакова, вона зі Слов'янську. У нас є Наталка Бондаренко, яка теж, до речі, зі Слов'янську. Вона веде курс комп'ютерної грамотності для людей старшого віку. Вона веде групу психологічної підтримки по суботам для всіх бажаючих. А вона організувала тут скандинавську ходьбу, східні танці і пілатес теж для людей поважного віку.
Діджиталізовані навчання розраховані на декілька місяців, відбуватимуться раз на тиждень. А вже зараз учні пані Наталії можуть звернутись до пенсійного фонду чи оформити допомогу для переселенців, не виходячи з кімнати. Олексій Меркулов, Кропивницький, Донеччина TV.